В чому небезпека розкриття банківської таємниці за запитом поліції про, скажімо так, шахрайські операції? Наразі Верховна Рада хоче прийняти законопроект, відповідно до якого будь-який надавач банківських послуг буде зобов'язаний розкрити Національній поліції дані стосовно тієї чи іншої особи, і в тому числі не просто дані стосовно суми, операції по рахунку інше, а в тому числі дані з геопозиції, ай пі-адреси, з застосуванням того чи іншого додатку в телефоні, за допомогою якого цей платіж було проведено. Тобто, якщо ви використовуєте, наприклад, картку, підв'язану до Apple або Google Pay, яка була відповідно отримана у епці банка, так, наприклад, електрон, ну, онлайн-картка, яка не є фізично, і вона підв'язана до Google Pay, вся ця інформація уходить у вас в банк, тому що вона показує місце, в якому ви вчинили цю транзакцію. Таким чином, Національна поліція України може отримати таку інформацію. Більше того, буде надано унікальний ідентифікатор отримувача таких послуг, тобто кому ці гроші пішли через, ну, через ваш застосунок, е, тип платіжної операції, дата проведення. Тобто таким чином, фактично, за тим чи іншим запитом, скажімо так, е, можливо буде отримати інформацію стосовно того, де ви зараз знаходитесь та що ви робите. Окремо варто зазначити, що така новація буде, якщо за нею проголосують, але як ми зараз бачимо, за нею все ж таки проголосують, вона буде стосуватися лише певних злочинів, а саме злочинів, пов'язаних перш за все з шахрайством або крадіжками. Це сто вісімдесят п'ята стаття Кримінального кодексу України, сто дев'яноста стаття, сто дев'яносто перша, сто дев'яносто друга стаття Кримінального кодексу тощо. Підписуйтесь на мій TikTok та YouTube, щоб знати більше про новини законодавства та власні права.